Чи гріх викачувати яйцями? У дитинстві бабуся мені регулярно викачувала яйцем пристріт. Ну, от десь після гостей чи після того, як хтось надто щиро сказав, що я красивий хлопчик, і бабуся вже несе яйце, склянку з водою, сідати треба було тихо, не крутитися. Якоюсь мірою мені це навіть подобалось. Бабуся щось там шепоче, водить яйцем по голові, потім його розбиває, показує якісь там нитки з білка. Все це виглядало як якась магічна гра, і я ніколи не думав, що це щось серйозне. Але з віком прийшло запитання, а що це було взагалі? Зазвичай жінки, які це практикують, читають молитви під час викачування, хрестять в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, а поруч яйце, нитки в склянці, які ніби показують, скільки пристріту витягнули. То це християнство чи щось інше? Дослідивши це питання, я зрозумів, що обряд викачування яйцем не з'явився у церкві, він не прийшов із Євангелія. Цей ритуал – класичний приклад дохристиянського язичницького мислення, коли люди вірили, що хвороба – це якась сила, дух чи енергія, яку можна витягнути з тіла, перекласти з людини на предмет, у цьому випадку на яйце, бо яйце в багатьох культурах було символом життя, енергії, оновлення, і саме тому воно, наче магічна губка, нібито вбирало в себе все зле. З часом, коли християнство прийшло в Україну, ці ритуали не зникли, їх просто трохи перешили, додали «Отче наш», свячену воду, можливо, хрест, але сама суть залишилася та ж – магія. Ілюзія контролю над злом через обряд. А що про це каже Біблія? Яка взагалі думка Бога щодо таких практик? Читаємо. Нехай серед вас не знайдеться ані ворожбита, ні чарівника, ні віщуна, ні чаклуна, ні заклинача, ні черевомовця, ні того, хто гадає або викликає духів померлих. Адже кожний, хто чинить таке, огидний для Господа. Категорично. Бог ненавидить ці речі. Не тому, що він проти народних традицій, а тому, що в таких ритуалах люди шукають допомоги не у нього, а, скажу прямо, у диявола. Люди шукають короткий шлях, якусь магічну формулу, яка насправді є альтернативою довірі Богу. А сатана дуже любить такі речі. Він бере те, що Бог заборонив, трохи його християнізує, чіпляє зверху бантик, прикриває молитвою. Готово. Тепер це вже виглядає ніби безпечно. Але сенс не змінився. Людина вірить в сатанинський обряд, а не в Бога. І що найстрашніше, іноді це справді спрацьовує. Хвороба проходить, дитина заспокоюється, нитки в яйці зникають, і людина думає, ну так це ж працює. Але питання не в тому, чи працює, а в тому, хто стояв за цим і що ми впустили у своє життя.
Друзі, якщо ви вважаєте себе християнами, тримайтеся подалі від подібних речей, навіть якщо це виглядає безневинно, бо диявол не грається, він мімікрує, підлаштовується під хрест, під молитву, під любов до дитини. І що більше ми виправдовуємо магію, тим менше ми довіряємо Богові. Хай вас зцілює не яйце, а Господь. Ну і, звичайно ж, якщо хворієте, зверніться краще до лікаря, а не до бабки. Бо про цих бабок Бог чітко висловився, вони огидні для нього. Пам'ятайте, тільки в Бога справжня сила, і тільки йому варто довіряти своє тіло, душу і своє майбутнє.